Уникає офсайду. Але задалеко відпускає м'яч. І все ж таки пробиває. Пробиває поворотом з гострого кута. Коваль. Скепський. Удар і вище воріт летить м'яч. До аматорів відразу матчем проти команди, яка два вже раунди Кубку України пройшла і здолала Віктора Мельника. Володимир Коваль легко прокидає повз Комарова, удар перед собою відбиває. Сам за грою якого футболіста ви найбільше слідкуєте, хто вам найбільше своєю грою подобається. Момент. Така ціль п'ятдесят подобайок, друзі. Удар від Колебаби контролює. Зараз дуже непогано задумав Володимир Коваль. Паралельно ньому забігає Володимир Коваль, передача йшла на Калініна, але посилить ФК Лісне. Куба. Калінін. І зараз Янковський входить до штрафного майданчику. Прокидає двох, але здалеко м'яч відпускає. Цього гравця досить непогано поставлений удар. Пробиває Колебаба і в поперечку переводить. Янковський, Коваль, Скепський. Опиняється на газоні. Наближається до нього з м'ячем Володимир Коваль. Комбінація стінка. Коваль пробиває в один дотик. І, можливо, зараз. Васильченко обігрує рикошет. І кутовий буде. Обов'язки. Скепський м'яч під правою. Скепський пробиває. Зараз вже він на ногах. Гра поновлюється, йде подача від кута поля. Як же помиляється зараз Мацапула, дарує він ігрову сферу Калініну. Калінін пробиває, парирує Самсонов ногою, але той стоїть на ногах і атака продовжується. Володимир Коваль пробиває, його удар блокується. Кидає на Кубу, Куба, подача! Олександр Розгон, Олександр Калінін за цю прикру втрату м'яча. Стукало, м'яч під правою, удар його встигає під правою. Куба. Буде удар з лівої, удар! І радує око те, що дуже багато точних передач. Довгих передач, момент і поперечка навіть можливо. Колебаба. Поперечку влучає Колебаба. І вже втретє каркас воріт. Приходить на допомогу голкіперам. Калінін. Коваль, удар і м'яч в сітці. Володимир Коваль. Спочатку цілив верхній кут. Де передача на Лигу, Лига. Подача до штрафного майданчику, точніше простріл був. Поновилась гра. Коваль обігрався з Калініним, удар і над поперечкою летить. Станом на вісімдесят восьму хвилину. Лига, простріл! Волошин. М'яч під лівий, Волошин пробиває. Стійка. Буде добивання. Скепський удар. І хто став на шляху м'яча? Пішта, якщо не знає Олександр Розгон. До складу Софії після цього стандарту перейдемо. Куба, удар і поперечка. Знову каркас Софії, хто грає справа. Купрій вирізав.
Подача. Удар! І другого туру чемпіонату Київщини вам назву. Два матчі. Що обидві команди набрали перші залікові бали. Тому що і Полепенка ногами грає за межами карного майданчику. Знову ж таки, зрозуміло, чому ногами, тому що руками грати не міг. Дуже така пильна до нього увага з боку захисників Софії. Волошин прибирає, пробиває. Також Іван Морозенко пограв за юнацькі молодіжні збірні. Удар вище воріт пробиває Ярослав Колебаба. Це не так багато, але, ну, друзі, потрібно поетапно рости. Удар Чеботаря встигає. Це можливо, щоб трансляція набрала п'ятдесят подобайок, подача. І удар, і забиває! Забиває Корсун! Голасо! Єгор Корсун! Давши офсайдної паски і головою переправив м'яч у ворота. Другий м'яч, який є, звичайно, дуже важливим. І зараз удар йому майже дістав Георгій Копалянь, але все ж таки забиває Ярослав Колебаба. Вгадав, вгадав Георгій Копалянь.